Коротко пробіжимося по асортименту від бельгійського виробника Berry Alloc, колекція Spirit. Значить, основні характеристики. Rigid позиція, тобто це LVT, це не SPC покриття, не VPC, а іменно Rigid ПВХ покриття. Значить, основні показники такі. Захисний шар 0,4, загальна товщина 5 мм, тут є інтегрована підкладочка 1 мм. Далі вага на квадратний метр цього покриття 7,9 кг на метр квадратний. Для будинків, тобто для житлових приміщень, для комерційних приміщень. У комерційні приміщення захисний шар 0,4, він, в принципі, як напівкомерційний лінолеум, але я думаю, середнє навантаження без питань. Давайте зараз глянемо быстренько так раз. Є, ну, імітація синхронна, тиснення поверхності є регістр. Підкладочка знизу вона є, тому що на LVT звичайному, простому, яке гнучке, не прикріпляють, не роблять підкладки. А тут вона є така от чорненька, гарненька. Плашечка у нас, значить так, вона у нас йде довжиною 1,21 м, шириною 177 мм, 8 планочок упаковочки і 1,7 метра квадратних. Це бюджетний Rigid. На сьогоднішній день Berry Alloc пропонує роздрібну ціну. Сьогодні у нас 4.03.24, пропонує роздрібну ціну 1390 гривень за метр квадратний. Rigid – це краще в рази, чим звичайне замкове LVT покриття, ваш любимий кварцвініл. Далі по плиті немає великого взірця, прям такого ж планочку, да? Але я можу вам показати, що він ніхрена не гнеться. Це означає, знаєте що? Що не будуть ламатись замки. Його можна вкладати на якісь великі, в одному приміщенні з декількома кімнатами, але все одно треба дотримуватись технологічних розривів, якщо в цьому буде необхідність. Вкладається на теплу підлогу, вкладається на стіни, ну, по бажанню на потолок, тобто водостійка, удароміцна в пределах розумного, тому що удароміцне покриття саме краще це SPC, там його молотком херачить, з ним нічого не відбувається. Це Rigid, ПВХ, 1390 гривень за метр квадратний товщині 5 мм з інтегрованою підкладочкою. Під нього підкладочка лежить уже не надо. Тепер показую декори, три з яких є в такому у нас форматі. Ось такий от перший декорчик. Називається COSY Natural. Колекція Spirit Home Berry Alloc. І тут є невеличка мікрофаска в тон покриття. Дійсно вона є. От приходьте до нас, я вам це покажу. Слідуючий декорчик. PALMER Natural. Ось такий от. Це самий бюджетний Rigid по ходу. Да. Ну, дешевше Rigid я ще не бачив в такій ціні. В роздрібній ціні. А ще ж знижки. Ну, приходьте, будемо домовлятися. І останній декорчик.
Grace Natural. Отакий от, сіро-буро пошкрябаний. Отака от красота. Так що надо брати. І зараз буде слідуюча колекція. Забув розказати. У нас є послуги вкладання, послуги з підготовки основи. Ці навіть є варіанти попрацювати в інших городах України, містах України. Доставка є безкоштовна по регіонам України на відділення почтовика або догрузом. Є самовивіз. Форми розрахунків понятно. В Дніпрі у нас є підйом на етаж, зберігання сплачених замовлень, аксесуари, тепла підлога, електрична в більшості випадків, там кабеля, інфракрасна червона плівочка, міжкімнатні двері, аксесуари, плінтус.